Добрий день. Сьогодні будемо вивчати хімічні властивості амфотерних гідроксидів. Здатність сполуки виявляти основні та кислотні властивості називають амфотерністю, а саму сполуку амфотерною. До амфотерних відносять гідроксиди, які утворені від амфотерних оксидів. Ми вивчали з вами раніше амфотерні оксиди, запишемо їх. Амфотерні оксиди утворюють метали з валентністю 2, але це винятки. Цинк з валентністю 2 і в оксигена валентність 2, тому так і залишається цинк О. Берилій О, берилія теж валентність 2, станум О, плюмбум О. І також метали з валентністю 3. В алюмінія валентність завжди 3, в оксигена завжди 2. Найменше спільне кратне 6, 6 поділити на 3 – 2, 6 поділити на 2 – 3. Далі ферум з валентністю 3, тому теж буде ферум 2О3 і хром з валентністю 3, хром 2О3. Із них утворюються амфотерні гідроксиди або основи. Амфотерні, я напишу, основи. Наприклад, у цинка валентність 2, тому буде цинк OH двічі, берилій так само OH двічі, станум OH двічі, плюмбум OH двічі і алюміній, уже тут валентність 3, тому OH тричі, ферум OH тричі, хром OH тричі. Ці речовини можуть вести себе як кислоти. Запишемо їх як кислоти. У кислоти на першому місці гідрогени. Кислота складається з гідрогенів і кислотного залишка. Тому поставимо спочатку гідрогени. Два гідрогена Далі якийсь елемент, і третій буде оксиген завжди. Тут два оксигена. Ми написали як кислоту. Кислота складається з гідрогенів і кислотного залишку. Цинко 2 – це буде кислотний залишок з валентністю 2, тому що 2 гідрогена. Тепер H2 берилій О2. Тут теж берилій О2 кислотний залишок, валентність 2, тому що 2 гідрогена. Ну і так далі. H2 станум О2, H2 плюмбум О2. Тепер тут алюміній H3, тому буде H3 алюміній О3. Тут уже валентність кислотного залишка буде 3, тому що 3 гідрогена. H3 ферум О3. Тут теж валентність кислотного залишка ферум О3 буде 3. H3 хром О3. Амфотерні гідроксиди – це водночас нерозчинні основи. А нерозчинні основи не змінюють колір індикатора. Колір індикатора. Ну і напишемо «не розчиняються в воді». Друге. Те, що ми говорили, що будь-яка основа взаємодіє з кислотою. Амфотерна основа так само буде взаємодіяти з кислотою. Амфотерна основа плюс кислота буде сіль і вода. Наприклад, алюміній OH тричі плюс нітратна кислота HNO3. Буде реакція обміну. Утворюється сіль алюміній NO3.
Метал на перше місце, алюміній НО3. І в серединці гідрогени і оксигени утворюють воду H2O. В алюмінія валентність завжди 3, а в НО3 валентність 1, тому що це кислотний залишок нітратної кислоти, в якої один гідроген. Найменше спільне кратне 3, 3 поділити на 3 – 1, 3 поділити на 1 буде тричі. Також треба урівняти тут НО3 три рази, тому сюди ставимо трієчку, тепер 6 гідрогенів, сюди ставимо трієчку. Тепер все урівнялося. Якщо амфотерні основи – це нерозчинні основи, а нерозчинні основи розкладаються при нагріванні. Тому амфотерні основи теж будуть розкладатись при нагріванні. Розклад при нагріванні. Наприклад, ферум H тричі. Покажемо, що це нерозчинна основа, поставимо на дорівнює температуру. У ферума валентність 3, тому утворюється оксид із ферумом з валентністю 3. І вода H2O. Складемо формулу до кінця цього оксиду. Найменше спільне кратне 6, 6 поділити на 3 – 2, 6 поділити на 2 – 3. Утворюється оксид ферум 2О3. Тут 2 ферума ставимо двієчку, 6 гідрогенів, тому ставимо сюди трієчку. Урівняли. Амфотерні гідроксиди. Краще тут уже написати гідроксиди, вони взаємодіють з основами. Четверте. Плюс основа. Теж утворюється сіль і вода. Так, і давайте подивимося, що поруч з основою амфотерний гідроксид себе веде як кислота. А ось тут біля кислоти амфотерний гідроксид веде себе як основа, тому я й написала основа, як звичайна основа. Бувають дві різні реакції. При сплавлянні це коли сухі речовини взаємодіють між собою, їх нагрівають. При сплавлянні відбувається взаємодія із лугами І нерозчинними основами. Ну, візьмемо, наприклад, цинк OH двічі, плюс ось така нерозчинна основа магній OH двічі. Нагріваємо. Тобто біля основи амфотерна основа веде себе як кислота, тому ми її повинні записати як кислоту. Ось раніше ми писали H2, цинк О2. Тому запишемо нижче H2, цинк О2, щоб легше було писати, плюс магній OH двічі. При сплавлянні ставимо температуру. Ми вже сприймаємо її як кислоту. Коли кислота взаємодіє з основою, утворюється сіль. Кислота складається з гідрогенів кислотного залишку, основа складається з металу OH групи, тому ми ось так розділяємо. Сіль складається з металу і кислотного залишку. Метал магній, а цинк О2 – це вже кислотний залишок. Тому магній, цинк О2 і також утвориться вода H2O. У магнія валентність 2, у цинку 2 валентність теж буде 2, тому що 2 гідрогена. Так і залишається, тут ще треба двічку поставити, щоб вирівняти. Це можна переписати ось сюди, і у вас буде готове рівняння. Візьмемо також ще алюміній OH тричі, нерозчинна і амфотерна основа, і плюс луг натрій OH. При сплавлянні теж відбувається взаємодія. Наприклад, H3 алюміній О3 ми написали як кислоту плюс натрій OH. І аналогічно ми робимо реакцію обміну. І у нас утвориться натрій, алюміній О3 плюс вода, H2O. У натрія валентність завжди 1, в алюмінію О3 валентність 3, тому що 3 гідрогена.
Найменше спільне кратне 3, 3 поділити на 1 буде 3, 3 поділити на 3, 1 ми не пишемо. Урівнюємо тут 3 натрія, тому я сюди ставлю трієчку, і щоб урівняти, ще треба зробити 4 гідрогени, і тоді урівняється все. Але можливий ще інший варіант. Якось, наприклад, є ортофосфатна кислота і метафосфатна, забрати воду, так само і тут. Якщо забрати воду, H3 алюміній О3 повернемось, то утвориться H алюміній О2, ну, от мінус H2O. І H алюміній О2, у нього кислотний залишок алюміній О2, і він має валентність 1, тому що один гідроген. Тобто запишемо таку кислоту, наприклад, H3 алюміній О3 ми так і запишемо, H3 алюміній О3 плюс натрій OH дорівнює. Але в нас виходить кислотний залишок натрій, не алюміній О3, а ось алюміній О2. Алюміній О2 і плюс вода. У натрія валентність 1, в алюмінія О2 валентність 1, тому так і залишається. І для того, щоб урівняти, треба поставити дві молекули H2O. У розчині взаємодіють лише з лугами. З металом з валентністю 2 утворюється частинка метал OH 4 рази з валентністю 2. З металом з валентністю 3 утворюється частинка метал OH 4 рази з валентністю 1. Або при надлишку лугу, теж з металом з валентністю 3, може утворюватись інша частинка метал OH 6 разів. Ці частинки можна запам'ятати, а валентності можна порахувати ось таким способом. Заряд іона OH мінус 1. Метал з валентністю 2, значить плюс 2. Мінус 1 помножить на 4, мінус 4 і зносимо плюс 2. У сумі ці числа дають мінус 2, що чисельно співпадає з валентністю, тобто валентність буде 2. Аналогічно тут знову мінус 1 помножить на 4, мінус 4. Метал з валентністю 3, значить плюс 3.
Плюс 3 і мінус 4 в сумі дають мінус 1, що чисельно співпадає з валентністю 1. Аналогічно тут мінус 1 помножить на 6 – мінус 6. Метал з валентністю 3, значить плюс 3, плюс 3 зносимо. Плюс 3 і мінус 6 у сумі дають мінус 3, що чисельно співпадає з валентністю. А тепер розглянемо, як написати такі рівняння. Наприклад, візьмемо плюмбум OH двічі плюс натрій гідроксид, луг. Це розчин, тому температуру вже не пишемо. Спочатку ми ставимо метал із лугу, так завжди буде, тобто натрій, а далі частинку ось із цих вибираємо. Тобто амфотерна основа плюмбум OH двічі. Плюмбум має тут валентність 2. А з металом з валентністю 2 утворюється частинка метал OH 4 рази, тобто плюмбум OH 4 рази. Ця частинка має валентність 2, а в натрія валентність 1. Найменше спільне кратне 2. 2 поділити на 1 буде 2, 2 поділити на 2 – 1, так і залишаємо. Беремо квадратні дужки, у нас утворюється комплексна сіль. Щоб урівняти, треба сюди поставити двічку. Наприклад, візьмемо хром OH тричі плюс калій гідроксид. Знову спочатку ми ставимо метал із лугу, а далі дивимося, у хрома валентність 3, це амфотерна основа. З металом з валентністю 3 утвориться частинка метал OH 4 рази, тобто хром OH 4 рази, і ця частинка має валентність 1. У калія теж 1. Тому так і залишається, і урівнювати тут не треба. Показуємо, що це комплексна сіль. Або, наприклад, умова при надлишку лугу. При надлишку лугу. Візьмемо ж той самий хром, OH тричі, додати натрій гідроксид. Повернемось назад, тобто утвориться частинка метал OH 6 разів.
Спочатку ставимо метал з лугу, далі хром, OH 6 разів, валентність 3, а в натрія 1. Найменше спільне кратне 3, тому буде натрій 3, хром OH 6 разів. Ми відділяємо квадратними дужками і також ставимо трічку перед натрій OH. І наступна властивість – те, що амфотерні оксиди теж взаємодіють з основами і основними оксидами, але лише за сплавлянням. Наприклад, візьмемо цинк О плюс натрій гідроксид, напишемо температуру. Поруч з лугом амфотерний оксид веде себе як кислота. А ми згадуємо кислоту H2, цинк О2. Тобто це ми просто для себе згадали, утворюється сіль і вода. Сіль складається з металу і кислотного залишку цинку 2. Тому ми запишемо натрій, цинк О2 і плюс вода. У натрія валентність 1, у цинку 2 валентність 2. Тому буде натрій 2, цинку 2. І щоб урівняти, ми ставимо двічку перед натрій OH. І все урівнялося. Так, і візьмемо із оксидом амфотерний оксид плюс основний оксид натрій 2О за сплавляння. То тут аналогічно виходить така сама сіль, але без води. Немає гідрогену, немає як утворитися. Тобто знову ми згадуємо H2 цинк О2 і знову підкреслю його кислотний залишок. Тобто у нас утворюється сіль, яка складається з металу і кислотного залишку. Метал натрій, а цинк О2 – кислотний залишок. У натрія валентність 1, у цинку 2 – 2, тому натрій 2, цинк О2. Так і залишається, і тут, до речі, урівнювати не треба.